Привіт, зима. Бачите, як сніжок ще мерехтить і де падає.
Це кадри із околиць Шацька, що на Волині. Сьогодні вранці там випав перший сніг. Біле покривало встелило дороги та ліси на маленькому клаптику північно-західної частини Ковельського району, неподалік кордону з Польщею. Вже сьогодні ввечері циклон переміститься до Рівненщини і принесе із собою опади у вигляді мокрого снігу.
Зона опадів, тобто мокрий сніг до кордонів нашої країни наблизилася, по Волині, Львівщині вже випадає. Ми очікуємо сьогодні, десь, я так думаю, після сімнадцятої-вісімнадцятої години, починаючи з південно-західних районів нашої області. Ну і поступово опади будуть поширюватися на більшу частину території області.
Упродовж доби вісімнадцятого листопада на дорогах зберігатиметься ожеледиця. Водіїв закликали бути уважними та обережними, а дорожні служби перевели у стан бойової готовності. У Рівненському гідрометцентрі додали, що під час снігопаду погіршуватиметься видимість на дорогах.
Вночі це буде помірний сніг, мокрий сніг, і вранці також опади ще збережуться, а вдень уже поступово опади будуть е, припинятися. Це призведе до утворення е, снігового покриву, ну, невисокого, скажімо так, від одного до трьох сантиметрів.
Інтенсивність опадів по області може відрізнятися, однак стійкого снігового покриву очікувати не варто. Вночі температура буде близько нуля, а денно до трьох градусів тепла. У неділю дещо прохолодніше, до п'яти градусів морозу вночі, а днем близько нуля. В останній день тижня опади припиняться, але з понеділка знову сніжитиме і спостерігатимуться температурні гойдалки.
На понеділок ми очікуємо на переміщення чергового циклону уже з району Британії, і атмосферні фронти, пов'язані з ним, знову принесуть опади. Це також буде сніг, мокрий сніг. Але в наступні дні там буде, очікується підвищення деякої температури, і я думаю, що цей сніговий покрив стійким не буде.
Перша половина листопада на Рівненщині видалася теплішою, ніж зазвичай. Лише сьогодні зафіксували перші заморозки у цьому місяці, а перший сніг в області в окремі роки випадав на місяць раніше. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.